Місцеві вибори в Україні – справжній тест-драйв як для партій старожилів, так і для нових політичних регіональних еліт. На місцевих виборах не спрацювали загальні політичні лозунги на кшталт тематики війни, а більшу роль відіграв авторитет партій. Відтак партіями-бенефіціарами електоральної підтримки стали «Солідарність» та Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Якщо ми звернемося до цифр, то станом на вчорашній вечір, нагадаю, що підрахунок триває, Блок Петра Порошенка отримав дев'ять тисяч двадцять сім мандатів. Йдеться про мандати як безпосередньо висунутих політичною партією, так і про самовисуванців. Партія «Батьківщина» на сто шістдесят мандатів менше – вісім тисяч вісімсот шістдесят сім. Тобто різниця у них всього-та навсього сто шістдесят мандатів. Тобто ми маємо дві політичні сили, які представлені, лише дві політичні сили, представлені в усіх двадцяти трьох обласних радах. І якщо взяти в відсотках, то Блок Петра Порошенка набирає дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих, партія «Батьківщина» вісімнадцять цілих одна десята.
Основные партии, в общем-то, подтвердили свое присутствие, партии, которые присутствовали в Верховной Раде, подтвердили свое присутствие и в местных органах, в данном случае партия власти Блок Петра Порошенко и, э, и, и партия «Батькивщина», которая, в общем-то, доказала одну тихую истину, что она спокойненько может либо э, работать с этим парламентом долго и счастливо, либо может спокойненько идти на досрочные парламентские выборы. То есть она подтвердила свое, свою, свою состоятельность.
Кампанія з точки зору «Батьківщини», вона не була над такою, знаєте, над, надпотужною, от як кажуть, на грані. Так? Все спокійно, як і потрібно, до речі, як це робиться в європейських країнах. Фактично, ця партія має своє парламентське представництво вже більше десяти років, тринадцять років. І завжди «Батьківщина» мала сильно, сильні, потужні регіональні організації.
Решта політичних сил отримали на порядок меншу кількість мандатів на місцях. Та попри все, вибори, що відбулися, головним чином легітимізували нинішню владу в Україні, зазначають експерти. Адже нині завершились вибори на всіх ланках – президентські, парламентські і місцеві. Головна ж ознака місцевих виборів – регіоналізація партійної політичної системи. Віднині партійна політика не є вертикально інтегрованою, а вже на місцях посилатимуть імпульси вищому керівництву. Це все впливатиме на загальнонаціональний партійний ландшафт.
Таким образом, в общем-то, страна, при всем том, что реформы идут очень тяжело, ситуация очень тяжелая, страна доказала, что политический организм жив. Это очень важно. Общество и власть показала, что они могут легитимным образом организовать избирательную кампанию на всех уровнях.
Ці вибори, вони показали здатність партії бути партіями суспільства, а не тільки партіями еліт, не тільки партіями влади. Тому що Партії фактично проходили екзамен на здатність мати серйозні регіональні організації, серйозні партійні осередки.
Одна із небагатьох партій, яка не змогла продемонструвати свою життєздатність – Народний фронт. Після місцевих виборів цей проект зник із політичного Олімпу. Експерти кажуть, за умови лідерства двох партій пропрезидентської сили та «Батьківщини» у політичній системі країни з'явиться певний дисбаланс, зокрема представництва «Батьківщини» у місцевих органах влади і парламенті.
Ці вибори поки що навряд чи приведуть до негайного, негайних вимог дострокових парламентських виборів. Але не виключаю, що десь в другій половині шістнадцятого року така потреба буде. І це, це не бажання чи небажання президента, прем'єр-міністра або політиків. Ситуація в країні буде такою, що, можливо, потрібно буде перезапускати Верховну Раду.
Нині ж важливо дочекатися формування місцевих рад, які партії становитимуть коаліційну більшість, а хто працюватиме в опозиції. Поки що, на думку експертів, хвиль невдоволення українців чекати не варто. Кожен на місцях буде прислуховуватись і придивлятись до роботи новообраного органу місцевого самоврядування. Софія Зарудна, Станіслав Ефремов, ай ен ті ві.